Я народила в Закарпатті, того не так буду сьогодні дивитись фільм, а ай буду нині позирати кіно. Я народила в Закарпатті, тому не гарні помідори виросли на городі, а файні передички уросли на кірті. Я народила в Закарпатті, тому не нервуйся, поїдемо на велосипеді, а не мерегуйся, повеземося на біціклю. Я народила в Закарпатті, тому не я загубив труси в річці, а я стратив гаті у річці. Я народила в Закарпатті, тому не йдемо ввечері погуляти по місту, а йдемо вечором поплинтаємо по Варишеву. Я народила в Закарпатті, тому не дитина грається на дворі, а дітвак бавиться на вонка. Я народила в Закарпатті, тому не дай мені сокиру, жінку, а дай мені балту жону. Я народила в Закарпатті, тому не лише через рік мені сподобався той хлопець, а лем через рук полюбив мися тот легінь. Я народила в Закарпатті, тому не куди ти йдеш, а де йдеш. Я народила в Закарпатті, тому не якщо підеш в магазин, принеси мені горілки. Кить пойдеш у бовт, принесь мені паленки. Я народила в Закарпатті, тому не зачини вікно, бо холодно, а заріглюй оболок, бо студень. Я народила в Закарпатті, тому не якщо прийдеш потім, принеси мені кілограм картоплі, а кить прийдеш пак, та принесь мені кіло крумплю. Напишіть в коментарях, звідки позираєте це відео і чи є вони тут з Закарпатті. І ти ще досі дивишся мої відоси без підписки?